То він.
Новина, хлопці, родом з Китаю.
Так. Так.
Локальніше місто, давайте нехай це буде Гуанчжоу.
Нехай це буде Гуанчжоу.
Там є компанія.
Одне з трьох найбільших міст Китаю, які Китай використовує для міжнародних зустрічей.
Там є компанія.
Я думаю, не одна, але ми.
Хуавей.
<laughs> Наприклад.
І Китай славиться дуже дискримінацією в плані роботи. Дуже велика дискримінація.
Уйгурів.
О!
Концтабори вся хуйня.
І є там якась компанія, яка називається, ну, нехай буде Чіжао. Назвемо це Чіжао.
Ну, наприклад, Чижао.
Наприклад. Такої нема компанії, це просто Чіжао. Отак собі хотів. Тому що ти сказав Чікон, а я хотів, ну, Чіжао.
Можливо, ти зараз когось образив, але тим не менше. <laughs> Добре, Чижао, добре.
І в цій компанії все було би добре, поки би люди не звернули увагу в вимоги до співробітників. Виявляється, там потрібен досвід роботи, там потрібна дуже висока заробітна плата, але є нюанс. Ми не беремо на роботу працівників, які по східному знаку гороскопу собаки. Ми відмовляємося брати людей, які по східному гороскопу собаки. Офіційна заява директора компанії. Ми не беремо працівників по східному гороскопу собаки, бо я по східному гороскопу дракон. Ми несумісні, і це вплине на розвиток компанії в негативному напрямку. Чи правда це, що в Китаї відмовляються брати на роботу людей по гороскоповій дискримінації?
Дивіться, можна я щось скажу?
Кажи.
Я зараз.
Спиш.
Ні.
Проснись, включись.
Я зараз покажу карточку.
<laughs> Я зараз всявся, ну хоч щось.
Покажу карточку, яку я думаю, це буде або правда, або
Скажи що-небудь.
А, так, до речі, іншого варіанту в нас нема.
брехня. Чи наоборот, блядь, там похуй. Ну, коротше, так або так. Якщо ця новина виявиться неправдою, в мене тупо згорить жопа.
Так.
<laughs>
Бо ми, до речі, у нас є запальничка.
В ноль.
Це реально відбудеться.
Жопа запальничка, до речі, спеціальна запальничка для срак.
В ноль. Тому що. Блядь, тому що добре. Тому що я скажу, чому вона згорить.
Ано.
Якщо це піде в розріз з моєї точки зору, але я розумію, що це може.
Ано.
Ладно, добре, я не скажу, давайте. Щоб не спойлерити. Все.
Добре, не спойлеримо.
Готові?
Давай, готові.
Готові?
Три.
Чекайте, чекайте, я сам виберу, що я маю вибрати. Бо я не пам'ятаю.
Три, два, один.
Де? Це правда. Це правда.
Сука, я так і знав.